І я постійно бігав на связь сюди, тому що тут є водичка. Я завжди, от, коли бігав, я спотів, покупався і лежу так на березі, думаю, блін, було б класно, що тут був пісок. Було б класно, якби тут якась волейболочка була. І зараз я хочу вам показати, що сталося з цією думкою за 2 місяці.
Check it out, check it, check it out, check it, check it, check it out, check it.
Hey, Greg and the CE call me hip hop junkie. Straight to your dome piece like brass monkey. All I wanna know, do you wanna get funky? C&C Beats.
Yeah. Woo! Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
Yeah.
And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time.
Clap.
Party rock is in the house tonight.
Oh.
Everybody just have a good time.
I can feel this.
And we gon' make you lose your mind.
Yeah.
We just wanna see you.
Shake that.
Давай, заканчиваем видео так. Та дай сюди.
Так, діти, хто бажає потанцювати, запрошуємо сюди на площадочку. Підходимо, зараз будемо плясати, зараз будемо батлитися з вами. Так, що зараз порозминаємось з вами. Вивчимо смарагдове небо, потанцюємо, хорошо?
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Кажу, ділимось на команди, так що зови всіх. Давайте. Зараз будемо батлитися. Так, думаємо назву команди. Давайте, в кучку стали, придумали назву. Ви придумали?
Да.
Так, як ваша команда називається?
Хазяїва молодші.
Хозяева? Молодші? Джуніор?
Да.
Хозяева Джуніор. Ну ладно, окей. Так, а ваша команда?
Смарагдове небо.
Так, Смарагдове небо і Хозяева Джуніор. Хто буде перший починати раунд? Два, три. Так, давайте по секунд 20-15. Глядачі будуть хлопати. Кому більше хлопають, той перемагає, зрозуміли? Поїхали. А ми підтримуємо, можна похлопати. Давайте.
Цей мужчина тільки мій, обережно,
Можна похлопати вже?
Мій найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач.
Ладно, вам ульту даю. Да, давай, давай, давай.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Ти за дві команди?
Вона не йде на дефіле, в неї залізла в серце, біда залізла в душу. Як добре все таке, що ми не просто дружим. Біда залізла в серце, біда залізла в душу. Як пощастило.
Тепер остання пісня, одночасно батл у нас, понятно? Так що давайте ближче підходимо, ближче підходимо.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання.
Смарагдове небо перемогло. Все, молодці. Давай, заканчиваем видео так. Та дай сюда.
Жити реально в хорошому городі, да, місто Помічний, щоб про неї і знали, і чули, і хотіли сюди приїжджати. І треба всього просто, щоб ми всі включились і реально зробили свою домівку краще. Поэтому хочу дати слово Артуру.
Ми реально віримо, що ми можемо щось змінити. А якщо ми зберемо навколо ще більше людей, ми ще більше будемо вірити, що ми можемо змінити свій світ на краще. Люди там кажуть, може, це хлопці не на часі, і ще там щось, бо війна. Ми хочемо задати питання вам, а що тоді на часі? Жити взагалі на часі? Наше життя — це ось тут і зараз, в цьому моменті. Кожну секунду ми створюємо реальність далі, створюємо свій світ.
Почти пів Помошной. Ну, ви просто прикиньте. Ну це ж реально на связи. От ви прикиньте, от це реально, Помошна реально вся на связи. Як там хто не говорив, там і руська чи українська, ми по суржику говоримо. Ми ж не будемо називатися, ми на зв'язку. Бо тому що ми на зв'язі, ми ж Помошна, ну правильно.
Що часи тяжкі, ми почали, ну, займатися благоустроєм. Як я вчора говорив, що ми вважаємо, що війна це дійсно це не тільки про фронт, це і про тут, і зараз. Ми зараз активно співпрацюємо з міською радою, з бізнесменами. Ми розуміємо, що деякі люди можуть подумати, що ми там піаримося або хочемо построїти шлях до політичної кар'єри, або ще кудись. Ми хочемо сказати, що воно нам все нахер не потрібно. Нам просто надоїло дивитися на оцей безпреділ, який твориться Дякуємо вам, що прийшли до нас і підтримали. Ми вас всіх любимо. Реально дякую вам. Ніяка пропаганда не повинна нав'язати вам в голову, що ваше життя зупинилось, тому що там хтось щось грає в якісь брудні ігри. Наше життя продовжується, і ми будемо жити. Ніхто нам не нав'яже, що ми повинні зупинитись. Ніхто нам не скаже, що чогось чекайте. Ми повинні з вами, дорослі, включитися і для цих дітей подарувати краще. Саме краще, що ми можемо, тому що ми їхні провідники в майбутнє. Ніхто, окрім нас, для них не подарує кращий світ. Не вони, не вони, тільки ми.
Вообще, що ми хочемо вам донести? Просипаємося, ребята, реально.
Да, те, що помічна, помічна. Ось наш світ. Треба мислити глобально, а діяти локально. Ми не
Оце й таке буває, ви прикиньте?
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Вже прийшла та пора довождана, вже прийшла довождана.
Чи стало краще жити в Помічній за останній час?
Так.
Да.
Так.
Так, нам стало лучше жить в Помошній.
Да. Люди об'єдналися, дружні всі стали, всі ходять, суетяться.
Стало лучше жить и стало интереснее.
Так.
Да.
Так, чи назис.
Так, в Помічній стало набагато краще, з'явилися нові локації для відпочинку і для розваг молоді.
Що цікаво, класно, супер. Молодці. Підтримую всіх за двома руками. Наші дітки самі кращі. Те, що вони роблять, нехай не знецінюють світ.
Класно тут вообще, чітко.
Класно, да.
Да. Так, набагато краще стало жити.
Да, вообще класно.
Так, стало краще жити.
Так. Так.
А як показати?
Да, связь поменялась за эти месяца.
Процентів.
Да!